Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Безмежно сьогодні болить в серці, як і кожного разу, коли на цьому місці лежать достойні, що це світ нації, найкращі серед нас, мужні, свідомі, сміливі, сповнені бажанням жити, бо пішли вони не вмирати для того, щоб вернутися додому живим. Він знав, що вдома його чекають рідні і близькі. Він теж мріяв створити сім'ю, народити дітей і будувати цю щасливу Україну. Україна обов'язково переможе. І те, за що віддав Артемій своє власне життя, воно обов'язково реалізується. І він дивитиметься з неба і радітиме там своєю душею, що тут на землі живуть щасливими ті, заради кого він віддав своє життя.